Фармадол. Забудь про головний біль.
9 грудня триває 16-та місячна доба. Місяць у сузір'ї Рака. Символ дня – сходи, що ведуть до неба. Цей період вважається дуже чистим. Зараз важливо зберігати гармонію. Зорі не радять підвищувати голос, проявляти агресію та засуджувати інших. Натомість краще зайнятися фізичною роботою і робити все, що дарує відчуття спокою. Люди, народжені цього дня, рішучі та впевнені. Це допомагає їм отримувати з життя максимум задоволення. Відкритий і чесний характер – одна з їхніх головних переваг. Цього дня народились американський актор, продюсер і режисер Джон Малкович, український поет Борис Грінченко та дизайнерка одягу Лілія Пустовіт. А далі детальний прогноз для усіх знаків зодіаку. Овен. Спілкування сьогодні може принести багато неприємних сюрпризів, тому день бажано провести на самоті. Телець – найкращий час, аби відкинути страх і сумніви та зробити те, що ви довго відкладали. Сьогодні все пройде якнайкраще. Близнюки. Сьогодні вам практично неможливо буде зосередитись. Краще займіться фізичною роботою, а не інтелектуальною. Рак. Ваш настрій – це ваша відповідальність. Тримайте емоції під контролем. День мине спокійно. Лев. Зірки вам допоможуть у стосунках із коханими. Гарний час, аби залагодити непорозуміння або зробити приємне коханій людині. Діва. Сьогодні не час для кардинальних змін. Краще рухатись за течією. Терези. Сприятливий день, аби облаштувати вашу оселю. Це може стати джерелом енергії для вас. Скорпіон. День сприятливий для творчості та відпочинку. Шукайте натхнення в дрібницях. Стрілець. Сьогодні вам варто ретельно підбирати слова. Спогади про колишні образи можуть перерости в черговий серйозний конфлікт, який надовго зіпсує стосунки. Козоріг. Зорі радять зосередитись на своїх бажаннях та уподобаннях, інакше існує велика ймовірність образ і розчарувань. Водолій. Фізичні навантаження та рух допоможуть вам розвантажити голову від обтяжливих думок. Риби. Не варто закриватися у своїй мушлі. Зірки рекомендують вам вийти в люди та поспілкуватися просто так, без корисливої мети.
Усім привіт! Я Тімур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці 1+1.